Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як водяний насос на трактор М Т З. Дивіться, покажу, у нас є декілька варіантів. Почну з самого першого, це йде на двигуни Д двісті сорок. Він йде на один ремінь, на один ручей. Виробництво Беларусь. Є заводські маркування. Крильчатка в нього йде чугунна. Бувають модифікації, попадаються пластикові. З нього коробочка йде. Це є каталожний номер, саме перший варіант. Є документація до них. Заводська. Прокладочки в комплекті. Це йде перший варіант. Другий варіант йде так само на двигуни Д двісті сорок, але це вже йде Китай. Виробництво дорожня карта. Можете бачити. Так само на один ручей. Так само крильчатка чугунна. Це йде другий варіант. Ну і третій варіант йде так само виробництво Беларусь, але вже на двигуни Д двісті сорок п'ять. Як бачите, йде шків вже на два ременя. Ось так він виглядає. Крильчатка так само чугунна. Заводське маркування. Так він виглядає. Коробочка від нього, так само документація заводська з прокладочками. Відправити можемо вам товар по території України новою поштою або делівері доставщиками. Також є можливість доставки в Україну, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за цими номерами до цих перевізників. Литва, Латвія вам допоможе довести Володимир. І Молдова Сергій. З ними ви можете окремо домовитися на доставку запчастин до вашої країни. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.